Минулого разу ми з вами розглянули, почали, верніше, розглядати взагалі хмарні технології і розглянули з вами таку технологію віртуалізації, яка називається віртуальні машини. І зупинилися на тому, що віртуальні машини, вони потребують багато ресурсів саме для віртуалізації операційної системи і там обладнання, яке є в віртуальній машині. Якщо нам треба просто розгорнути застосунок якийсь, то <clears throat> кожен застосунок, якщо його розгортати окремо в віртуальній машині, буде потребувати під себе всю інфраструктуру, по суті, комп'ютера, яка вимагає ресурсів програми, верніше, ресурсів пам'яті, ресурсів обчислювальних додаткових. Натомість є інша технологія, контейнери, яка надає можливість, по суті, використовувати на спільно одні й ті самі ресурси операційної системи. Причому я кажу зараз про хостову операційну систему, тобто операційна система, на якій запускається цей на контейнер. От при цьому бібліотеки цієї хостової операційної системи, а також обладнання цієї хостової операційної системи буде використовуватись всіми сумісно в режимі читання. Ну, мається на увазі, я зараз більше про бібліотечні якісь функції в режимі читання. От, а ізолюватися буде тільки та частина, яка стосується запису. От, таким чином, по факту, ми маємо в цьому контейнері тільки необхідні бібліотеки, які стосуються застосунку цього контейнера, необхідні, можливо, там додаткові, ну, не неможливо, а необхідна пам'ять, яка виділяється цьому контейнеру. От, і таким чином <clears throat> ця технологія дає можливість ізолювати різні застосунки. От при цьому вони начебто будуть вважати, що вони використовують повністю якусь віртуальну, ну, якби не віртуальну, а повністю якусь машину. Тобто, по факту, можна отак от, мовно кажучи, дорисувати цей прямокутничок, і він буде такий собі, начебто окрема фізична машина.
Тому, коли ми говоримо про розподілені якісь застосунки, тобто побудова якихось рішень, які передбачають кілька сервісів, які запускаються незалежно і взаємодіють між собою, то цей варіант більш підходящий. І якщо ми говоримо про якісь хмарні рішення, то в хмарних рішеннях по факту є багато різних технологій, ну, багато різних рішень, які забезпечують запуск великої кількості контейнерів необхідних, їх адміністрування, ну і ці контейнери між собою далі можуть взаємодіяти. В лабораторних роботах ви якби не використовуєте, у вас немає такої необхідності, тим не менше ви користуєтеся тими ж самими там Google скриптами. От я думаю, що вони також, зрештою, виконуються з використанням цих технологій. Тим не менше, якщо ви хочете погратися контейнерами, у вас є два варіанти. Перший варіант, наприклад, завантажити собі на комп'ютер Docker. Під Windows він також зараз є. Другий варіант — зареєструватися на одній з платформ із тих, із доступних, загальнодоступних, і попробувати там погратися із контейнерами. Але в більшості випадків це буде коштувати гроші, і в будь-якому випадку, навіть якщо це буде безкоштовні ліцензії, це потребує вашої реєстрації із кредитною карточкою. Тому, якщо ви хочете погратися з хмарними такими рішеннями, ви можете зареєструватися на одній з цих платформ, в якості кредитної карточки підставити віртуальну, ну, мається на увазі не віртуальну, а електронну рахунок, який вам банку треба створити, там покласти якісь певну кількість грошей невеликі, щоб можна було погратися. В межах цього курсу це не передбачається, але у вас є така можливість. Так, значить, контейнери, по суті, використовують стек заліза і операційної системи, хостової системи. І якщо порівняти між собою віртуальні машини і контейнери, то контейнери більш легковагові, тобто вони потребують менше пам'яті. Хоча знову ж таки сам гіпервізор, ніж сам контейнер-менеджер може багато їсти, як, наприклад, там той же самий Docker, він такий нелегкий сам по собі.
Але самі контейнери, самі образи цих контейнерів, вони будуть в порівнянні із образів віртуальних машин займати набагато менше місця і мати вихідну продуктивність, тому що немає необхідності ще раз якби імітувати роботу гостьової операційної системи, а також імітувати роботу там заліза, яке є в цій віртуальній машині. В свою чергу, кожна віртуальна машина працює у власній операційній системі, тобто там повний імітується робота, або віртуалізується, правильно сказати, не імітується, віртуалізується робота всього стеку машини, в той час як контейнери віртуалізуються, ну, по суті, то особливо і нічого не віртуалізується, якщо розібратися. Просто виділяються якісь умовні, ну як, віртуалізується кількість виділених віртуальних ЦПУ, от, і кількість виділеної оперативної пам'яті. Що тут у нас ще треба виділити? Звісно, оскільки контейнер легковаговий, він запускається досить швидко порівняно з віртуальною машиною. Тому що віртуальну машину, по суті, треба запустити там операційну систему і так далі. Я маю на увазі про, звісно ж таки, про гостьову операційну систему. Так, ну, про пам'ять я вже це сказав. Отже, дійшли до моделі сервісів. Коли ми говоримо про використання хмар у своїй діяльності, то необхідно розуміти, що саме ми використовуємо і на якому рівні. Тобто, що ми хочемо від цієї хмари. І все залежить від того, наскільки, скажімо, на низькому рівні ви будете працювати з цими можливостями. Нагадую, що по факту, коли ми говоримо про хмари, то вважається, що це якась інфраструктура, ну, мається на увазі якесь апаратне забезпечення, якісь сервера, якісь, скажімо, сховища, пам'ять розподілена, це все між собою об'єднано високошвидкісними якимись мережами. І на цьому всьому запускається спеціальне програмне забезпечення, яке дає можливість цю всю інфраструктуру розподіляти між різноманітними або віртуальними машинами, або віртуальними, або контейнерами. Тобто, по факту, якимось чином це має надаватися з допомогою цих засобів віртуалізації. І коли ми говоримо саме на цьому рівні, тобто ми по факту використовуємо цю інфраструктуру разом з операційною системою, яка надає можливість нам робити, запускати контейнери, запускати віртуальні машини, виділяти з цього всього пула стільки, скільки нам треба віртуальних ЦПУ, стільки, скільки треба пам'яті. Тобто ви не знаєте фізично, як це все буде відбуватися. Оцей от весь стек надається вам як інфраструктура. І ви цю інфраструктуру використовуєте далі для того, щоб на базі неї будувати свої рішення шляхом використання контейнерів або віртуальних машин. При цьому все, що йде зверху, якби це вже ваші справи. Ви платите за час, кількість використаних ресурсів за певну одиницю часу, коли ви їх використовуєте. І саме на такому рівні використовується все діло там люди, які розробляють програмне забезпечення. От, один із варіантів, таке просто для картинки, як це може бути. От у нас є це все залізо, на ньому запускаються спеціальні гіпервізори ESXi, от, на якому вже в свою чергу запускаються віртуальні машини. От, і в межах цих віртуальних машин можна вже запускати, в принципі, і контейнери, але контейнери можуть запускатися і поверх гіпервізорів. От, ну тут якраз два варіанти для прикладу, як це може відбуватися. Тобто, по суті, гіпервізор може сам бути операційною системою, умовно кажучи, а може гіпервізор запускатися поверх якоїсь іншої операційної системи. Так, то була інфраструктура як сервіс. Коли ми вже говоримо, що поверх цієї інфраструктури ми також використовуємо якесь програмне забезпечення, яке виконується, там якісь системи керування базами даних, якісь вже готові рантайми, ну, наприклад, припустимо, ви там Хочете запустити Node-RED, значить, Node-RED вже буде запускатися у вас як сервіс, а ви вже на ньому будете розробляти все, що треба, то це вже все буде платформа як сервіс. Тобто, крім інфраструктури, ви ще отримуєте проміжне програмне забезпечення, яке ви вже далі можете використовувати для створення своїх application ів. І в даному випадку у нас можуть бути якісь контейнерні платформи, які вже це все виконують і надають нам. І ми можемо використовувати вже готові контейнери з конкретними образами і вже їх використовувати для вирішення своїх задач. Ну і наступне software as a service, програмне забезпечення як сервіс, коли ви вже юзаєте існуючі рішення. От ваших лабораторних робот використовується Google Sheet. Google Sheet – це програмне забезпечення як сервіс. То, в принципі, ви начебто його використовуєте для вирішення своїх завдань, допилюючи його там кодом, але тим не менше, це вже готове програмне забезпечення, яким користувач користується для своїх цілей. Так, тобто, іншими словами, якби ви запускали в себе на комп'ютері якесь програмне забезпечення, його юзали як прикладне програмне забезпечення, як не системне, то ми вже говоримо про програмне забезпечення, про software. Так? І коли ми використовуємо їх в хмарі за цим же принципом, то це є software як сервіс. Отже, є у нас хмари, як мінімум якась інфраструктура. Питання, кому це все належить і на яких правах це все використовується. Тому, залежно від того, де розгортаються ці хмари, кому належить це залізо, відрізняють кілька варіантів. Перший варіант – це приватна хмара. Це коли у певної організації є свої серверні, і в цих серверах у нас вони спеціально розроблені таким чином, щоб могли використовуватися як хмарна інфраструктура, і на цьому залізі ставлять програмне забезпечення спеціалізоване, яка цим всім керує і дає можливість використовувати його як хмари. І по факту дана організація має в себе свою приватну хмару. Тобто, якщо раніше там організація мала якісь серверні, де стояло багато серверів, з там своїми якимись там операційними системами, навіть операційними системами серверного типу. Все одно це були такі умовно незалежні, не умовно, а незалежні комп'ютери, от, які там використовувалися для своїх задач. Коли ми говоримо про хмарні технології, ще раз, основна концепція — це у нас така розподілена архітектура, де, ну, умовно кажучи, один комп'ютер може використовуватися як 5 комп'ютерів, або навпаки 5 комп'ютерів як один суперкомп'ютер. От, тобто ідея якраз в цьому, що з одного боку інколи нам ресурсів забагато, і нам треба просто маленьку програмку запустити, а з іншого боку, ресурсів деколи замало одного комп'ютера, треба запускати на кількох комп'ютерах. От, <clears throat> тому хмара дає можливість це все використовувати саме таким чином. І це з одного боку дає можливість власникам цієї приватної хмари використовувати всі свої потужності, але з іншого боку, ті потужності, які не будуть використовуватися, вони просто будуть відключатися і лягати в спячку, да? Що буде економити і електроенергію. Ну, в даному випадку, мабуть, тільки електроенергію буде економити. <clears throat> Публічна хмара — це хмарні інфраструктури, ну, це, по суті, хмари, які знаходяться в доступі конкретно, які знаходяться у власності конкретної компанії, але при цьому ця компанія надає ці ресурси будь-кому, хто готовий за них платити. От, по суті, це і є провайдери хмарних сервісів. Самі відомі провайдери хмарних сервісів — це Microsoft Azure, Amazon Web Service, AWS або AWS, Google Cloud. Це такі три гіганти, які на ринку хмар, ну, скажімо, там, саме більше займають, мабуть, самі топові. Туди можна додати ще IBM Cloud, Alibaba Cloud, ну і там інші є там теж на слуху.
Тим не менше, Microsoft Azure, Amazon і Google Cloud це самі такі, самі на слуху. І ще раз нагадую, в принципі, кожен із вас може зареєструватися в цих платформах, тому що так, як в лабораторних роботах передбачається Google, використання Google Cloud, це використання саме, я нагадую, саме застосунків і серверів, і сервісів, які доступні там будь-кому, хто зареєструвався на Google, має обліковий запис. Але щоб використовувати повним стеком доступним, треба зареєструвати, відкрити реєстрацію для можливості оплати. От, в Azure і Amazon Web Service інших варіантів немає, тобто ви повинні, коли реєструєтеся, ви повинні вказувати свою карточку, ну або електронну карточку я рекомендую зробити, щоб не було ніяких сюрпризів, тому що з електронної карточки не знімуть більше грошей, ніж там є. Туди просто треба покласти якусь невеличку суму, там, як правило, більше 1 євро. От, тобто 100 гривень кинете і вже можете пробувати гратися, і багато сервісів безкоштовно. От, отже, ідея така, що є дата-центри у власності ну, певної організації, і, по суті, ця організація надає вам доступ до цих ресурсів. Плати і користуйся. Тобто, поки ти платиш, користуєшся, не платиш, не користуєшся. Все це вимірюється, нагадую, все це, якби все, що ви використовуєте, платите, платите тільки за те, що ви використовуєте. В будь-який момент часу ви можете це не використовувати. Ну, так досить гнучко. Гібридна хмара передбачає використання двох інфраструктур, які між собою взаємодіють через мережі. Тобто є якийсь приватний дата-центр, якщо можна так сказати, або серверні, є публічні сервери, і ви розгортаєте одну інфраструктуру якимось чином на цих двох серверних. Ну, я підозрюю, що інфраструктуру там навряд чи розгорнеш, а от якимось чином їх об'єднати, мабуть, можна. Як це все технічно реалізовано, я не знаю. Але концепція передбачає, що ви будете використовувати частково дані, будете зберігати в одному в одному клауді, в приватному, тобто ті дані, які ви не хочете, щоб вони зберігалися на сторонніх ресурсах. А частина буде сервісів і даних використовуватися на публічних хмарах. Це не значить, що публічні хмари доступні, там всі можуть ваші дані переглянути. Просто довіра до ваших якихось захищених даних у вас буде більше, коли вони будуть знаходитися на ваших серверах. Хоча, можливо, все може бути з точністю навпаки. Тобто, що у вас немає там хорошого контролю за вашими серверами, тим більше, що у нас до сих пір є такі неправильні рухи, коли може хтось зайти і почати це все діло вилучати під якоюсь ознакою, то ще не зрозуміло, де в нашій країні безпечніше тримати свої дані, чи на своїх серверах, чи десь на закордонних перевірених публічних провайдерів. Так, ну є ще можливість суспільної хмари, це коли ресурси розподіляються між кількома учасниками спільноти, але, ну, ця технологія мені взагалі невідома. Так, ну з цієї теми все. Які є запитання?